Під час сепарації в дорослому віці треба бути готовою до конфронтації, яку ви, більш за все, не пройшли в підлітковому віці. І вже ж, адже якщо ви до сих пір не сепаровані від своїх батьків, емоційно залежні, можливо, фінансово залежні, то ви більш за все в більшості дієте так, як треба батькам, так, щоб вони вас схвалили, так, щоб вони сказали, що ви молодець, щоб вони вами гордилися, не відмовляєте, наприклад, так, підлаштовуєтеся, обираєте не те, що ви хочете, а те, що хочуть ваші батьки. І це все, щоб не було конфліктів, провини, сорому, що ви погана дитина. Для цього, звісно, ця захисна поведінка і робиться. А сепарація – це про нову, зрілу поведінку, не про захисну. І тому ваші батьки вже ж не готові до вашої нової поведінки. І тому на початку вашої сепарації вже ж можуть бути непорозуміння, можуть бути конфлікт, і це нормально. Ви можете відчувати провину, це теж нормально, це показник того, що ви все-таки дієте вже інакше. Раніше ви її уникали, так, а зараз не уникаєте, ви в неї йдете, проживаєте, вчитеся діяти інакше, відчувати інакше, дивитися на ситуацію, на життя, на стосунки між діти-батьки інакше. І, а вже ж, на це все треба час, треба звикнути і вам, і вашим батькам. Треба час, поки ваші стосунки перейдуть з батьківсько-дитячих в дорослий-дорослий. І це не відбувається за один день. Взагалі сепарація відбувається з самого народження. Зараз вам доведеться її проходити трошечки так інтенсивніше. І тому просто от це нормально, буде конфронтація. Щоб звикнути, треба час. Головне, робіть це поступово, якщо хочете зберегти ці стосунки. Маленькими кроками. А за консультацією звертайтеся, можете написати на сайті, заповнити форму або написати мені в особисті.